Вас вітає Донецький регіональний центр оцінювання якості освіти. Добрий день, шановні слухачі! До вашої уваги пропонуємо покрокову інструкцію щодо реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нагадуємо, реєстрація на пробне ЗНО триватиме з восьмого до тридцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для реєстрації особа, яка виявила бажання взяти участь у пробному ЗНО, повинна зайти на сайт Донецького регіонального центру оцінювання якості освіти тест ден крапка ю а за посиланням на основній сторінці. Далі вам треба ознайомитися з документами, що регламентують проведення пробного тестування, інструкцією щодо реєстрації, умовами реєстрації та участі у пробному ЗНО, переліком населених пунктів, де планується проведення пробного ЗНО, положенням про пробне зовнішнє незалежне оцінювання та інформацію щодо онлайн-тестування та розпочати реєстрацію. Після того, як ви ознайомились з усіма документами, безпосередньо переходимо до реєстрації. Після підтвердження факту ознайомлення з умовами реєстрації та участі у пробному ЗНО натискаємо кнопку «Продовжити». Перед вами з'явиться форма реєстрації. Уважно заповніть державною мовою поля у розділі «Особисті дані». Вводимо прізвище, ім'я, по батькові. Кожен учасник пробного зовнішнього незалежного оцінювання повинен мати особисту електронну поштову скриньку. Звертаємо вашу увагу, що за технічними обмеженнями ми не маємо змогу доставляти листи з реєстрацією на наступні сервіси пошти Mail крапка ю а, Mail крапка ру, Яндекс крапка ру та деякі сервіси у зоні ру. Рекомендуємо використовувати gmail крапка ком або Укрнет. В розділі «Контактна інформація» обов'язково заповніть рекомендовані поля. Ця інформація необхідна для зв'язку з вами у разі виникнення проблем. Далі обираємо населений пункт, в якому ми будемо проходити пробне ЗНО в розділі «Місце проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання». Обираємо область і населений пункт, в якому ми будемо проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Ретельно перевіряємо обрані нами дані в полі «Населений пункт». Якщо ми обрали місто помилково, необхідно натиснути кнопку «Змінити» та обрати інший населений пункт. У розділі «Предмети пробного зовнішнього незалежного оцінювання» оберіть предмети, з яких бажаєте пройти пробне ЗНО та мову, якою бажаєте отримати завдання. Звертаємо вашу увагу, що шістнадцятого березня є можливість обрати лише українську мову і літературу, а двадцять третього березня тільки один предмет із списку запропонованих.
Складання тестів буде здійснено українською мовою. За бажанням ви можете обрати мову складання пробного ЗНО з історії України, математики, біології, географії, фізики та хімії. Тести з української, англійської, німецької, іспанської та французьких мов будуть укладені на мові оригіналу. В полі «Категорія учасника» оберіть один із запропонованих варіантів – випускник цього року, випускник минулих років або учень десятого класу загальноосвітнього навчального закладу. Зазначте також мету проходження вами пробного ЗНО, обравши один із запропонованих варіантів в полі «Мета проходження». В полі «Відділ освіти» оберіть відділ освіти, якому підпорядковується навчальний заклад, в якому ви навчаєтесь. Увага! Відправивши заявку на реєстрацію, ви надаєте однозначну згоду на використання та обробку ваших персональних даних, зазначених у реєстраційній формі у ході підготовки та проведення пробного ЗНО Донецьким регіональним центром оцінювання якості освіти, та підтверджуєте, що ознайомлені та повністю погоджуєтесь з умовами реєстрації та проходження пробного ЗНО. Відповідальність за достовірність, актуальність даних, зазначених у реєстраційній формі, несе учасник пробного ЗНО. Після заповнення реєстраційної форми уважно перевірте внесені дані та натисніть кнопку «Відправити заявку на реєстрацію». Якщо після цього ви побачите сповіщення, будь ласка, перевірте поля, виділені червоним. У внесених даних є помилка або дані взагалі відсутні. Виправте помилки та знову натисніть кнопку «Відправити заявку на реєстрацію». Після завершення роботи з формою реєстрації уважно ознайомтеся з інформацією, яка з'явиться на сторінці. Впродовж доби на вашу електронну скриньку, вказану при реєстрації, ви отримаєте електронний лист від Донецького регіонального центру з інформацією про доступ до особистого кабінету учасника пробного ЗНО та бланк заяви на участь у пробному ЗНО з персональним штрих-кодом. У цьому ж листі ви отримаєте інструкції щодо ваших подальших дій стосовно завершення реєстрації на пробне ЗНО. В особистому кабінеті вам буде надана можливість роздрукувати квитанцію на сплату коштів за послугу пробного ЗНО. Якщо лист довго не приходить, перевірте, будь ласка, папку «Спам». На сервісі Укрнет листи дуже часто потрапляють в спам. На вашу електронну адресу ви отримуєте лист з бланком заяви, яку треба роздрукувати та заповнити, та посилання для активації особистого кабінету.
Перейшовши за цим посиланням, ви отримаєте персональний код та пароль для доступу до особистого кабінету. Запам'ятайте або збережіть ваш персональний код та пароль. В результаті цієї активації, отримавши персональний код та пароль, здійснюємо вхід до особистого кабінета учасника пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Зайшовши на інформаційну сторінку, треба роздрукувати квитанцію для сплати вартості послуг або сплатити послугу онлайн. Увага! Сплатити кошти необхідно в установі будь-якого банку України протягом семи днів з дати реєстрації, але не пізніше сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для завершення реєстрації на пробне ЗНО не пізніше семи днів з дня реєстрації необхідно в особистому кабінеті учасника пробного ЗНО завантажити скан копії фотокопії заповненої заяви та оплачених квитанцій. Для завантаження в особистий кабінет скан копій документів натисніть кнопку «Відправити скан-копію документа» та оберіть необхідний файл із зображенням. Через десять робочих днів після здійснення оплати в особистому кабінеті учасника пробного ЗНО з'явиться інформація про зарахування платежу. Статус заяви зміниться на «Оплачена», що є підтвердженням факту реєстрації. Зверніть увагу, в особистому кабінеті до двадцять п'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року буде розміщена запрошена перепустка. Запрошення перепустку необхідно роздрукувати. Кожен учасник пробного ЗНО матиме змогу ввести свої відповіді до сервісу визначення результатів пробного ЗНО. З шістнадцятого по вісімнадцяте березня з української мови і літератури, з двадцять третього по двадцять п'яте березня з інших предметів з переліку. У разі неучасті особи у пробному ЗНО сплачені кошти не повертаються. Ця особа має право отримати примірник тестового зошита, звернувшись у триденний термін за адресою пункту проведення пробного ЗНО, вказаної у запрошеній перепустці, або пізніше у Донецькому регіональному центрі оцінювання якості освіти.
Renderforest dot com.